Франківці отримують вільний доступ до відео з камер спостереження. Оприлюднити трансляцію з них доручили в мерії. Все для того, аби мешканці також могли стежити за правопорядком в місті. Наразі в Івано-Франківську є близько півсотні таких камер, але бачити крізь їхні об'єктиви можуть лише співробітники С Б У в службі оперативного реагування та міському відділі поліції на Бельведерській.
Якщо громадськість буде контролювати через ці камери, я думаю, що нічого поганого не буде. Тому прошу опрацювати це питання, відкритий доступ їх поставити. Тобто всі камери, які в нас є,
Оприлюднити трансляцію з камер мерію попросила мама Героя Небесної Сотні Романа Гурика Ірина Гурик. Пояснює, іноді просто хочеться бачити наживо, що відбувається на могилі її сина. Жінка знає, що подекуди в меморіальному сквері трапляються випадки крадіжок з поховань. Нарікань на роботу поліції немає, але переконана, що з виведеним на загал зображенням буде спокійніше.
Зафіксувати однозначно камери зможуть, так, це буде набагато е, оперативніше. І ну, я так собі думаю, що в будь-якому випадку зображення йде на Бельведерську, так, поки вони ну, дзвоняться з патрулем, які тут поки приїжджають, тобто це час, це однозначно, ну, десять-п'ятнадцять хвилин потрібно для цього, так. А щоб забрати звідси з могили, наприклад, ті самі квіти, це робота однієї хвилини. Ну, те, що вони не встигають, то це, це зрозуміло, тому що це просто вони фізично не встигають.
До того ж, поблизу могил героїв у меморіальному сквері відбувається чимало заходів з їх вшанування, тому не буде зайвим, аби франківці могли бачити це наживо. Можливість виведення картинки з камер на загал наразі опрацьовують програмісти мерії. Не виключено, що така можливість з'явиться на офіційному сайті міста. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.